Дорогі брати і сестри, Симеон, цей чоловік, і про якого євангелист Лука каже, що він був праведний, був богобоязний, був таким пророком, яким, який був в храмі тоді, коли принесли Ісуса, щоб його представити перед Господом. Цей Симеон, він мав в собі немов би розвинутий такий якийсь особливий, особливу інтуїцію, мав в собі розвинутий, можна би сьогодні такою сучасною мовою інколи кажуть, таке шосте чуття, якби так. Це полягало в тому, що він, як каже нам євангелист, він, так як і усі ізраїльтяни, був тим, який очікував на Месію, очікував на пришестя Месії. І Дух Святий йому об'явив, як каже нам євангелист, що він не побачить смерті, перш ніж побачить помазаника Господнього, що перш ніж він відійде з цього світу, що перш ніж він помре, він побачить Месію, що перш ніж він помре, він побачить Божого помазаника Ісуса. І так дійсно відбувається. Сьогодні, власне, ми відзначаємо це свято, свято Стрітення Господнього, свято жертвування Ісуса в храмі, коли Марія з Йосифом приносять Ісуса до храму, щоб його представити перед Господом, тому що таким був закон, і вони були слухняні цьому закону, закону, який говорив, що кожне немовля чоловічої статі, яке відкриває материнську утробу, тобто такий первородний син, він мав бути святим для Господа, названий буде. Він буде особливим чином присвячений Господу, жертвований йому. І так робить Марія з Йосифом, приносячи туди до храму Ісуса. І, власне, Симеон, який, який зустрічає там Ісуса, і який пізнає, що це, власне, Він, що це є, власне, той, на якого він особливо чекав. Це є, власне, той, про якого Дух Святий йому об'явив, що, що він його побачить перш ніж, ніж помре. Якась така особлива в ньому була духовна інтуїція, якесь таке особливе духовне чуття, яке в ньому було так дуже розвинуте. І, брати і сестри, коли ми так теж думаємо про людські чуття, то, то кажемо, що є таких так п'ять стандартних органів чуття людини, так, ми що можемо бачити, чути, можемо смакувати, можемо нюхати, можемо дотиком теж, власне, відчувати. І, і здається, інколи хтось каже, що все це, все це, що ми можемо якось пізнати за допомогою цих органів чуттів, все це є реальне, так? Це є реальність. Але не тільки люди віруючі, але також і багато осіб, які навіть і ну, не вірять в Бога, вони якби розуміють, що, що в людині є ще якесь інше чуття, що є щось більше, навіть деякі, власне, називаються таким шостим чуттям. Людина, і для нас, християн, є, є це очевидним, що цей духовний світ, в який ми віримо, що цей духовний світ, він є дуже реальний. Це світ, в якому, власне, є духовний, є духи, це світ, в якому перебуває теж Бог, це світ, якого ми не бачимо, це світ, в якому є святі сьогодні, які перебувають в небі, але він є дуже реальний, дуже реальний. Так само, як цей світ, який ми можемо пізнати, доторкнути, почути, посмакувати щось, так? Маємо контакт з цим світом. Так само цей духовний світ, він є дуже конкретний і дуже реальний. Але для того, щоб, немов би, ввійти в цей в контакт з цим, з цим світом, з цим духовним світом, потрібно мати в собі розвинути це таке додаткове, можна сказати, надприродне духовне чуття, яке мав Симеон. Симеон мав дуже розвинути це. Він, як каже нам євангелист, він, він відчував, відчував, що він, Дух Святий йому об'явив, що він побачить Месію. І так сталося. І він розпізнав, що це, власне, є Месія. Він мав настільки розвинути в собі це чуття, яке, власне, допомогло йому увійти в цей контакт з цим духовним світом, з цим Божим світом, з Богом. І це є щось, що також, що також є і в нашому житті така потреба, щоб ми і в нашому житті теж якби розвивали це, це певне духовне чуття, щоб ми також, власне, прагнули, щоб за допомогою нього ми могли входити в цей контакт з, з цим світом духовним. А це духовне чуття, воно може нам допомагати в тому, щоб, щоб розпізнавати Розпізнавати також, що є добрим, а що є злим. Це духовне чуття може нам, власне, допомогти входити в це наш, в цей наш контакт з Богом на молитві. Воно може нам допомагати також розуміти, що, що разом з нами, посеред нас, є, є святі, є ангели, яких, можливо, ми не бачимо, так, таким зором нашим фізичним, але це є також реальний світ, є присутні, і вони є присутні, так як під час кожної Євхаристії, вони є присутні разом з нами. Це немов би таке духовне чуття, яке, яке нам допомагає теж побачити цю присутність Господа в Євхаристії, який приходить до нас особливим чином під, під виглядом хліба і вина. І ми віримо, що, що це сам Господь приходить до нас. А отже, так важливо, брати і сестри, щоб так як і Симеон, щоб ми просили Господа, просили Духа Святого, щоб Він немов би розпалював нас, розвивав, чи робив такими чутливим це наше надприродне чуття, духовне чуття, яке в нас є всередині. Можливо, воно інколи є, є десь так більше чи менше, ну, якось затишене, чи в якийсь спосіб приховане, і потребує такого розбудження, щоб Дух Святий допомагав, оживляв в нас це чуття, яке, через яке ми зможемо ще більше, власне, входити в цей контакт з Господом, яке буде допомагати нам переживати наше життя, розпізнавати цю волю Господню, розпізнавати Господні натхнення, так як це було в житті, в цій, в житті святого Симеона, і як, який також сьогодні, власне, про якого ми чуємо в Євангелії. Тому нехай Дух Святий розпалює і в нас цю, цю духовну інтуїцію, розпалює в нас віру, щоб ми могли розпізнавати присутність Господа, присутність Господа, який приходить до нас. Приходить до нас дуже часто так непомітно, делікатно, що для того, щоб Його зустріти, зустріти в молитві, зустріти в Божому Слові, щоб зустріти Його в Євхаристії, щоб зустріти Його в іншій людині, недостатньо лише цих п'ять чуттів, які ми маємо, які є для нас такими очевидними. Потрібно мати, розвинути в собі ще це духовне чуття, яке було таке сильне в Симеоні, яке Дух Святий хоче в нас розпалювати, щоб ми могли зустрічати і бачити Господа, який до нас приходить. Амінь.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.